Працівники Львівського обласного центру контролю і профілактики хвороб хворіли на COVID-19, як і все населення. Також вакциновані. Хтось отримав одну дозу вакцини, хтось дві, хтось три, а хтось вже встиг і чотири. Тому ми вирішили провести дослідження, обстеживши сироватку крові наших працівників на наявність антитіл, їх кількісне визначення до вірусу SARS-CoV-2. Погодилися 38 працівників. З них в однієї людини антитіла виявилися на рівні 0. Тобто, не дивлячись на те, що людина хворіла, що людина один раз була вакцинована, антитіла в неї не виробилися. В той же час більшість працівників, тобто це є 37 осіб, що становило 99%, мали різні показники визначення антитіл до вірусу SARS-CoV-2, тобто до коронавірусу. Власне, градацію ми робили по 10 одиничок, тобто найвищі рівні становили в найбільшої кількості працівників. 33% серед обстежених працівників Львівського обласного центру контролю і профілактики хвороб мали рівень антитіл понад 40, тобто від 41 до 50. Що це означає? Оскільки на сьогоднішній день ще ніхто не сказав, який титр антитіл є точно захисним, але ми всі чудово розуміємо, що чим вищий є рівень, тим менший ризик в цих людей повторно захворіти на COVID-19. Власне, 33% наших працівників на сьогодні мають рівень антитіл, який в 5 разів фактично перевищує рівень антитіл інших працівників. А якщо ми говоримо, що позитивний титр 1 і більше, а в них він досягає майже 50, тобто в 50 разів вищий за референтне значення. В той же час є працівники, такі як, наприклад, я, які тричі хворіли, які тричі вакциновані, проте рівень антитіл є низький. В мене особисто трошечки більше, ніж 2 одинички. Що це означає? Що якимось чином імунна система не спрацьовує, і я обов'язково побіжу зробити четверту, тобто другу бустерну дозу вакцини проти COVID-19, тому що при зустрічі з вірусом SARS-CoV-2 на сьогоднішній день я є незахищена. І таких працівників, як я, в нас виявилося 4 чоловіка, ніби небагато, але це ті люди, які потребують зараз додаткового захисту. Є в нас шестеро осіб, які мають рівні антитіл такі трошки вищі, ніж таких, як я, від 11 до 20, і також 6 мають високі рівні від 31 до 40. Що це означає? Що в цих людей внаслідок перенесеної хвороби, внаслідок вакцинації виробилися антитіла, вони значно перевищують референтне значення, і ці люди продовжують вакцинуватися згідно на сьогоднішній день існуючого календаря вакцинації проти COVID-19. Тобто це є дві дози, основний базовий захист вакцинами Pfizer, вакциною CoronaVac, вакциною, яка раніше була AstraZeneca. В той же час ми одну дозу вважаємо повноцінним захистом від COVID-19 з використанням вакцини Janssen або Johnson. Мінімум через 5 місяців можна робити першу бустерну дозу і мінімум через 4 місяці можна робити другу бустерну дозу. Хоча серед наших 38 працівників, які обстежувалися, є люди, в яких, незалежно від того, що вони два рази перехворіли, отримали дві дози вакцини, хтось отримав три дози вакцини, тричі перехворів, рівень антитіл прослідковується нижче, ніж в тих колег, які, наприклад, не хворіли, але отримали дві дози вакцини. Який висновок? Висновок: треба спиратися на доказові результати, проведені за результатами дослідження в різних країнах світу, і недарма є рекомендація стосовно вакцинації. Незалежно від того, скільки разів ви вже хворіли, незалежно від того, чи ви вважаєте, що є люди навколо, які виділяють вірус чи не виділяють, для того, щоб бути захищеним, варто дотримуватися цих рекомендацій і вакцинуватися. Дві дози вакцини – основний базовий комплекс, перша бустерна доза і друга бустерна доза. Власне, це гарантує захист при зустрічі з вірусом COVID-19, навіть якщо ви вже хворіли. Бережіть себе, своїх рідних, будьте захищеними.